Доброго здоров'я! Отже, маємо перший вивід з інкубатора в цьому році. Отакі от красунчики маємо тут всяких і чорненьких, навіть не чорненьких, то такі камера не передає, то не коричневе, не чорне, воно таке як навіть коричнево-сіре. Є й такі от голубі, отака от лаванда буде. Вони от на початку такі ледь-ледь лавандові, от такі от, а потім будуть темнішими ставати. Ну і половина це є біленькі наші. От колись купував, то були, в мене вилуплялися от такі от, то найперші качета в мене були такі от з темними головами, а потім вони линяють і стають чисто білими. А потім купував таких, що от вилуплювались зразу білими. Тобто, що то, що то німецька лінія, але от навіть чоловік мені дзвонив декілька днів тому, питав, чи у вас нема мулардів, бо почали вилуплюватися з цятками на голові. Кажу, ні, то є така індокачка. Просто кажу, в різних господарях брав, вага, що там, що там велика, але от деякі народжуються от зразу біленькими, отакими от, а деякі мають голови темні. Ну і що цікаво, що всі кольорові вилупилися кольоровими. Тобто, то, що качур білий гени має, то їм нічого не дало. А такі от красунчики. Вилуплювалися перші під качкою, то я казав, що не встиг показати. А от вже перша нормальна партія, то ось ця. Всі активненькі, здоровенькі. Будемо пропоювати, будемо ростити, будемо продавати. Все, всім гарного дня!